Шановні друзі, мої вітання. Скоро 1 вересня, всі готуються до початку навчального року. Відповідно, дуже актуальною є темою стосовно того, як буде відбуватися освітній процес в умовах війни. Ну і відповідно для дуже багатьох освітян є дуже актуальним, як же себе поводити у нестандартних ситуаціях, зокрема під час повітряних тривог. Ну і відповідно розроблений алгоритм дій у випадку таких ситуацій нас, відповідно, про це повідомляє Міністерство освіти і науки України. Відповідно, пропонується алгоритм дій для вчителів у разі проведення занять і увімкнення сигналів тривоги, що розроблено на основі рекомендацій ДСНС України. Відповідно, що рекомендується у випадку сигналу небезпеки? Перше. Відповідальна особа вмикає наявну систему оповіщення закладу. Друге. Вчитель сповіщає учнів про загрозу, а батьки про переміщення дітей у укриття. Третє. Необхідно організувати пересування двома колонами в приміщенні класу та швидко залишити кабінет. Четверте. Для супроводу початкових класів можуть бути залучені помічники. П'яте. Для швидкого надання медичної допомоги має бути залучений медичний працівник. Шосте. Відповідальні особи після оголошення сигналу оповіщення мусять перевірити всі приміщення закладу та відсутність у них учасників освітнього процесу та працівників закладу. По завершенню перевірки прямувати до найближчого укриття. Сьоме. Учні, які знаходяться на подвір'ї закладу, під час сигналу оповіщення повинні самостійно рухатися до найближчого укриття фонду захисних споруд. Восьме. У середині захисної споруди відповідальні особи повинні допомогти учасникам освітнього процесу швидко та спокійно зайняти місця. Дев'яте. Під час перебування в захисній споруді вчителів та відповідальні особи здійснюють необхідну підтримку, заходи для комфортного та спокійного перебування в укритті. Десяте. Після завершення небезпеки та оголошення про відбій тривоги вчителі та відповідальні особи слідкують за тим, щоб вихід усіх учасників освітнього процесу з укриттів здійснювався колонами або групами.
Ну і 11. Під час переміщення до укриттів необхідно враховувати наявність інклюзивних груп і класів. У випадку присутності дітей з ООП попередньо проводити з ними навчання та бесіди. Передбачити швидке та спокійне переміщення до укриття. Спеціальне місце та заходи, що будуть здійснюватися в укриттях для максимального залучення до них дітей з ООП. Відповідно, також треба розуміти, що укриття мають відповідати встановленим вимогам. Ці всі рекомендації, вони є, ну, мабуть, адекватними, але слід зауважити, що ці всі рекомендації є актуальними тільки тоді, коли все добре. Я вважаю, що Міністерство освіти і науки України, відповідні якісь інші структури повинні б також були розробити рекомендації у випадку, коли все буде недобре. Якщо все-таки запускається такий варіант, такий формат навчання, то, відповідно, ми повинні бути також готовими до нештатних ситуацій. А їх ризик дуже-дуже великий. Дуже б хотілося почути ваші думки стосовно цих рекомендацій, з цієї ситуації на загал. Було б цікаво їх обговорити, можливо, у дискусії народяться розумні думки, які можна буде втілити у життя. Усім мирного неба, гарного дня!